Втратила шістсот тисяч гривень. Жителька Прикарпаття повірила шахраям та вклала кошти у неіснуючий інвестиційний фондовий ринок. За словами правоохоронців, вона натрапила на інформацію про можливість легкого заробітку.
Із заявницею зв'язалась нібито експерт вказаного фондового ринку. Аферистка надала інструкції, як здійснювати купівлю криптовалюти на біржах та поповнювати свій аккаунт. Потерпіла протягом декількох місяців здійснювала поповнення банківських рахунків аферистів та виконувала їхні вказівки. При спробі вивести зароблені кошти дана функція виявилася неактивною, а шахраї заблокували жінку в мережі.
Наразі тривають оперативно-розшукові заходи для встановлення причетних до шахрайської схеми.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи для встановлення причетних до шахрайської схеми осіб. Якщо ви стали жертвою шахраїв, зберіть інформацію, що підтверджує факти вчинення щодо вас шахрайських дій. Йдеться про чеки про оплату, квитанції з банку про здійснення грошових операцій, роздруківки оголошень, посилання на сайт та іншу інформацію. Опісля зверніться до найближчого відділу поліції або ж зателефонуйте на лінію сто два. Не дайте себе ошукати.
Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.